Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про стрес та стресостійкість в сьогоднішніх умовах. Питання стресу досить таки є актуальним в сьогоднішніх днях, і ми чуємо в засобах масової інформації серед людей про те, що рівень стресу досить таки зашкалює і не завжди люди можуть правильно впоратися з стресом та визначити ті чинники, які допоможуть йому подолати свій рівень стресостійкості. Що ж таке стрес? Стрес – це реакція організму на ті події, на ті ситуації, які з нами відбуваються, вміння нами реагувати на ту чи іншу ситуацію. Іноді стрес є поштовхом для того, щоб людина акумулювалася і розпочала діяти, почала брати свою відповідальність за своє власне життя і приймати певні рішення. Деякі люди в ситуації стресу, вони губляться, вони падають в депресію, впадають в паніку, і тим гірше для них, тому що вони не можуть повноцінно сприймати ту чи іншу інформацію, яку вони відбувається, відповідно взаємодіяти з оточенням в родині, спілкуватися з колегами на роботі, тому що, перебуваючи в високому рівні стресу і маючи низький рівень стресостійкості, такі люди, як правило, найчастіше впадають в депресію і мають певні психічні проблеми з тим, що вони не можуть акумулюватися в повноцінному обсязі свого життя. Якщо ми говоримо про стрес, так, які чинники впливають на взагалі появу стресу в людини? Зокрема, це конфлікти на роботі, це взаємостосунки з тими людьми, які нас оточують, це ті події, які ми перебуваємо сьогодні, вся наша країна, і ми щодня з вами спостерігаємо, що кількість людей, які мають підвищений рівень стресу, він щоразу збільшується і збільшується. Але незважаючи на всі ті ситуації, які ми перебуваємо, це сьогодні в умовах війни, якщо повернутися часом назад, це була коронавірус, так, ми знову ж таки всі перебували в стресі, ми всі перебували в остраху. І сьогодні ми говоримо про те, що рівень стресу дійсно він занадто великий, тому що так складається життя, так складаються умови. Але знову ж таки хочу наголосити на тому, що ваш рівень стресостійкості в першу чергу залежить від самих вас. Чому саме залежить від вас? Тому що як особистість людина здатна сприймати ту чи іншу ситуацію, тим чином вона реагує на ту чи іншу ситуацію. Наприклад, якщо людина має високий рівень стресостійкості, тобто так, дійсно, вона перебуває в якійсь стресовій для неї ситуації, Але вона акумулює всю свою увагу, акумулює всі свої сили на вирішення цього питання. Така людина швидше справляється зі своїм стресом і рівень стресостійкості неї набагато вищий. Якщо ж людина, яка має від природи низький рівень стресостійкості, таким людям набагато важче опанувати себе в конфліктних ситуаціях або в певних якихось стресових ситуаціях. Такі люди, як правило, вони губляться, вони або замикаються, або конфліктують, або навпаки занадто стають агресивними, і вони не можуть здраво, скажімо, розв'язати або подивитися на ту конфліктну ситуацію, або стресову, в якій вони перебувають. Чому? Тому що вони не мають змоги відпустити цю ситуацію і подивитись на неї з іншої сторони. Так? І хочу нагадати про те, що будь-яка стресова ситуація, будь-яка конфліктна ситуація, вона є тією ситуацією, яку завжди можна вирішити. Так? Але для того, щоб вирішити певну конфліктну ситуацію, треба дотримуватися трьох таких, скажімо, таких напрямків щодо вирішення ситуації стресу. Це, по-перше, для себе окреслити, яка ситуація зі мною відбулася. По-друге, окреслити для себе, що я можу змінити в цій ситуації тут і тепер. І по-третє, це віднаходити ресурс, баланс в тих речах, які мене оточують. Хочу наголосити на тому, що коли людина перебуває в ситуації стресу, вона забуває про те, що її оточує. Чому я на цьому роблю акцент уваги? Тому що переключення уваги в стресових ситуаціях є набагато ефективнішим, так? Тобто прогулки на свіжому повітрі, заняття спортом, фізичними справами, заняття дихальною гімнастикою, якщо ми говоримо про психологічні методи підтримки в стані ситуації стресу тут і тепер. Чому акцентується на цьому увагу, на переключенні уваги? Досить таки часто, знову ж таки, ми зараз перебуваємо в укритті, і разом з нами перебувають діти. І коли ми перебуваємо в укритті, рівень нас стресостійкості, скажімо так, підвищується, тому що ми не знаємо, коли закінчиться тривога і чим вона для нас закінчиться. Тому навіть перебуваючи в укритті, ми можемо переключити увагу і знизити рівень стресостійкості. Яким чином? Це виконання вправ заземлення. Що я маю на увазі? Подивитися, які речі мене оточують, порахувати, скільки людей мене оточують, порахувати, скільки людей, наприклад, там в одному кольорі, так, в одязі. Наприклад, порахувати або звернути увагу на розміри, наприклад, тих якихось предметів, які мене оточують, скільки схожих між собою є. Тобто найдрібніші такі переключення уваги моменти, але вони досить таки є позитивним для нашої психіки, для нашого стресу, рівня стресостійкості, тому що ми не акцентуємо увагу, а ми її переключаємо. Якщо ми говоримо не про перебування в укритті, а взагалі про постійне щоденне життя, і ми можемо говорити про те, що ми постійно перебуваємо в стресі, так? Хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі, хтось до цього більш, скажімо, схильний до стресу, хтось до цього відноситься, в принципі, якби, ну, знову ж таки, нормально. Тому радять психологи, знову ж таки, Переключати свою увагу, переключати увагу на те, що вам приносить задоволення. Навіть якщо ви зустрінетеся з друзями, просто погуляєте один, так, там в парку, на вулиці, звернути увагу на ті речі, на які ви, можливо, не звертали. Випити філіжанку кави, чаю, ви прочитаєте улюблену книгу, заняття спортом, все те, що ваше тіло і вас приводить в ресурс, це є все тими показниками, чинниками, які підвищують ваш рівень стресостійкості. Хочу знову ж таки сказати про те, що коли людина перебуває в стресі, вона говорить про те, що все погано, ця ситуація не закінчиться ніколи, я не можу, в мене немає сил спорити з цією ситуацією. І людина все гірше і гірше, скажімо так, перебуває в емоційному стані, і це все переходить, на жаль, в депресію. Так? Але ми знаємо з вами, що депресія – це досить таки такий важкий психологічний стан, який потребує довгого, скажімо так, довгої корекції, довгого перетворення на те, щоб людина почувала себе комфортніше, почувала себе краще. Стрес – це перше, знаєте, стрес – це така ситуація, яка можна назвати тут і тепер. Депресія – це вже по факту рівень стресової ситуації. Тобто це йде спочатку стрес, потім йде депресія. Депресія є набагато гіршим, якщо брати відповідно до психології, тому що це вже хронічний стан, це вже задавлений стан. Да? Ситуація стресу – це тут і тепер. Я, наприклад, стресанув або щось таке перебуває, але я якби всю ситуацію пропрацював. А стрес – це вже висновок тих всіх непропрацьованих, депресія, перепрошую, це вже все те непропрацьовані стресові ситуації, які людина собі компенсувала, не проговорювала, не пропрацьовувала, вона в собі носила, носила, і в ході воно емоційна сфера, так, і нервова система людини не витримує, і воно переходить в депресивний стан. Коли, наприклад, ми, якщо говорити про ситуацію виходу зі стресу, так, коли ми перебуваємо довго зі стресу, є медикаментозне лікування і немедикаментозне лікування. Взагалі, якщо говорити про високий рівень стресу і глибокого рівня стресу перебуття в стресі, це має бути комплексне лікування. Але якщо думати про те, що я прийду в аптеку і мені фармацевт дасть якийсь певний заспокійливий засіб, і я буду вип'ю ту чарівну пігулку, і в мене стрес зніме як з рукою, це є помилковою думкою. Тому що певний заспокійливий засіб, він не називається заспокійливий, тобто він ваш емоційний стан, всі ваші емоції, наприклад, він трошки якби, ну, пригнічує, да, на певний якийсь період часу. Але пігулка, ми знаємо, будь-яка пігулка, вона має термін своєї дії на організм людини. І термін дії пігулки закінчиться, і ви знову ж таки повернетеся в той емоційний стан, в якому ви перебували. Чому пігулка не працює? Тому що ми розуміємо, що сприйняття будь-якої стресової ситуації, це в нас все залежить від голови, так, як ми її сприймаємо. Наприклад, якщо ми беремо одну ситуацію, наприклад, там от йшла людина, наприклад, там зламала там каблук, так, взутті. Та людина скаже, ну що, ну, потрібно буде купувати нове взуття. Для іншої людини це буде катастрофа. Тобто будь-яка ситуація, але сприйняття цієї ситуації зовсім по-різному. Так і прийняття, так і при стресові. Якщо ми думаємо, що ми вип'ємо, зайдемо в аптеку, купимо набір, навіть якщо ми беремо найдорожчі препарати. Я вам скажу відверто, спілкуючись з людьми, які пропивають препарати заспокійливі, і вони говорять, що вони не допомагають. Тобто, але поки людина не почне проговорювати і дійсно щось стати і робити, то зміни ніякої не буде. Значить, людині так комфортно перебувати в стресі. А якщо людина розуміє, що це проблема, з якою треба встати і працювати, от тоді буде результат. А випити таблетку від стресу, ну, це якесь таке, знаєте, це більше психологічне заспокоєння. От я випив таблетку, через там 10 хвилин мені полегшає. Все, але знову ж таки, це спрацьовує психіка. І коли людина повинна усвідомлювати, да, наприклад, я реагую там критично, або я став, наприклад, агресивний по відношенню, наприклад, до своєї родини, до друзів, до колег, наприклад, я зриваюсь при спілкуванні, то треба розуміти, що тут справа не в пігулці, і пігулка не допоможе. Справа в тому, як ви це сприймаєте, наскільки ви вмієте контролювати свої емоції, наскільки ви вмієте контролювати свій емоційний стан. Коли тільки усвідомиш, що людина розуміє, що вся будь-яка ситуація, повірте, будь-яка ситуація залежить від того, як я її сприймаю в голові, от тоді людина швидше акумулюється і виходить з тої чи іншої ситуації негативу стресової, в якій вона перебуває. Тому помилково думати про те, я знову ж таки говорю, що придбаючи певний якийсь седативний засіб, ви вирішите самотужки свою проблему і вам стане набагато краще. Прихований стрес. Що таке прихований стрес? Тобто все те, що в принципі людина не може не відчувати дискомфорту. Так, наприклад, якщо я от така, яка я є, і, наприклад, мене бачить такою, якою я є, і деякі, наприклад, зміни в моїй поведінці, вони все одно відчутні. Та? Можливо, не так особливо для мене, але з цими людьми, з якими я спілкуюся щодня, воно помітно.
І коли говорити про те, що про прихований стрес, все одно, коли людина перебуває навіть в прихованому стресі, вже певний дискомфорт, навіть самі собі вона його відчуває. Тому, знову ж таки, я повертаюся з попереднього того, що я обумовлювала. Потрібно не чекати, от я вип'ю пігулку, там, або прийде час, воно мине. Воно не мине, воно буде компенсуватись, компенсуватись, і потім певним тригером воно от виходить або в емоційний стрес, або в емоційний зрив. Тому потрібно його пропрацьовувати. Якщо ви не хочете звертатися до психолога, і ви рахуєте, що ви самі собі психолог, і ви можете самі собі допомогти. Дійсно, ви можете це зробити. Просто перераховуючи все те, що я говорила, це і дихальні вправи, це і заземлення, це і прогулки на свіжому повітрі, це займатися тими улюбленими справами, якими ви займалися до війни. Я вам хочу сказати про те, що спілкуючися з людьми, з клієнтами, коли їм задаєш питання, а що ви любите, ну багато хто навіть не може згадати. Ну ви ж щось, ви чим же ж любите займатися. Хтось, можливо, вишиває, хтось, можливо, малює, хтось, можливо, шиє. Тобто, ну, в кожного є якісь певні той род занять, який вас відволікав і приносив вам задоволення. Тому я хочу, знову ж таки, наголосити на тому, що згадайте те або ті речі, які вам приносять задоволення, для того, щоб ви могли переключати свою увагу. Постійно навіть, наприклад, постійне великий об'єм роботи, постійно фізичне, емоційне напруження, воно ж так само воно дається в знаки. Тому, наприклад, радять у більшості, якщо, наприклад, офісна робота, так, там не їхати, наприклад, там, на машині додому, просто або пройтися, так, тобто на вулиці, звертати увагу на ті речі, можливо, на які ви раніше і не звертали. Тобто, знову ж таки, якщо ви працюєте дистанційно і ви, наприклад, не маєте змогу десь там вийти, або ви, знову ж таки, знаходитеся в якомусь в укритті, ви можете на місці десь просто знайти для себе ті речі, наприклад, я вже говорила, одного розміру, одного кольору, тобто будь-що, що може переключити вашу увагу. А якщо сидіти і щодня, і щохвилини говорити, що все погано, все добре, все нічого кращого не буде, все з кожним днем гірше і гірше, ну людина тільки себе глибше заводить в депресивний стан, в стресовий стан, який з часом перейде в депресію. Тому, знову ж таки, я хочу заакцентувати увагу на тому, що як ви перебуваєте в стані стресу, ви розумієте, що ви самі не справляєтесь, будь ласка, звертайтеся до друзів, до родичів, до фахівців, до психологів, так, про те, щоб вам допомогли вирішити цю ситуацію. Навіть якщо говорять про те, що не вирішить людина вам ситуацію конкретно напряму, наприклад, певну якусь вашу проблему, але коли ви цю ситуацію проговорюєте, коли ви її обумовлюєте з кимось людьми і ви знаєте, що ці люди вас підтримують, Ваш емоційний стан стане набагато краще. Тому будь-яке питання, я рахую, що потрібно обговорювати і радити не замовчувати, тому що замовчення, воно накопичується, ви в собі вносите всі ті негативні переживання, в яких ви перебуваєте, і в ході ви все одно не справляєтесь з даною ситуацією, а ви набираєте все більше і більше. І, ну, на жаль, потім в ході ми маємо такі результати, коли досить таки глибокий рівень депресивного стану, коли людина перебуває в стресі. Тому акцентую вашу увагу на те, що не замовчуйте, звертайтеся, спілкуйтеся. Якщо говорити взагалі про стресостійкість, досить таки багато є шляхів і методів для того, щоб підняти свій рівень стресостійкості. Я хочу акцентувати увагу на трьох. Це, зокрема, вправи заземлення, так? Це те, що ми можемо побачити, відчути зараз, тут і тепер. Це дихальні вправи. Досить таки вони є корисними, вони є практичними. Коли людина починає дихати, відповідно дихальних вправ, і рівень стресостійкості її нормалізується. І, знову ж таки, це фізичні вправи, тобто тримання тіла в тонусі, тримання тіла в ресурсі, він надає найбільшу змогу впоратися з тим, що людина перебуває в стресі. І на завершення хотіла б заакцентувати увагу, що як ми розглядаємо питання стресу, то хотілося б відзначити, що стрес він не є тільки руйнівною психологічною, скажімо так, таким психологічним явищем, він є так само позитивним. Чому? Тому що деякі люди при перебуванні в ситуації стресу, вони навпаки акумулюють всю свою увагу, вони акумулюють всі свої сили і, скажімо так, вони досягають якихось певних результатів, коли б вони, не будучи в ситуації стресу, вони б цього б не зробили би, або, можливо, просто-напросто на це б не звернули би увагу. Тому хочу сказати про те, що стрес є як і руйнівною силою, так і є рушійною силою. Але, знову ж таки, повертаючись попереднє мною сказане, що все ж таки залежить все те, наскільки людина здатна і має рівень стресостійкості, наскільки людина здатна працювати, пропрацьовувати свій стрес. Тому ситуація питання стресу, стресостійкості є досить таки актуальним і глобальним, і працювати з ним потрібно щодня. Невеличкі вправи, які були попередньо мною обумовлені, я думаю, що будуть вас тримати в ресурсі, ви будете знаходитись в балансі і якнайшвидше зможете в ситуації стресу знайти вихід з нього. Дякую.